І всім привіт! З вами Kristalyk. І сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку штучку. Типу, щоб здивувати когось. Той, хто заходив в комп'ютер, тут бачить таке. Не чіпай, що ж це таке? І здивовується. Як це зробити? Для цього нам потрібно створити папку. Папка створена. Назвати її Не чіпати. Я думаю, це всі можуть. Не чіпати. Окей. Так. Для цього. Давайте ще раз. Не чіпати. Enter. Не чіпати. Теперка перейменувати. Просто стираємо ось це. Enter. Не чіпати. Нет. Ну, не де не чіпати. Ось. Ну я коротше. То як нам зробити? А хоча ні, знаєте що, давайте придумаємо крутіше. Не просто не чіпати, а ще й тако. У, Б, Ю. Тако, щоб було. О, бачите? Не чіпати вбив. Але тоді все буде замітно, що це ж папка. Для цього заходимо в свойства. Нажимаємо праву кнопку по папці. Свойства. Далі. Настройка. Сменить значок. І вибираємо ось таке. Все. Сменить значок. Ось такий. Окей. Применить і окей. Все зроблено. А в ту папку ви собі можете ставити все, що захочете. От в цю папку я, наприклад, собі поставив свої, коротше, ігри, які в мене є. Ну і в принципі все. До побачення. Ставте лайки, це було моє перше відео. Не підведіть мене.